Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс-гри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, сьогодні перше, що у нас перше число. Перше число ми пишемо м- просьби до свого підсозна... своєї підсвідомості. І так, як ми пишемо, пам'ятаємо, та моя підсвідомість, або Божечко, або хто що хоче. Да? Допоможіть мені, перша частина, допоможіть мені, допустимо, заробити суму за грудень еквівалентну такої-то, такої-то суми. За це я зобов'язуюсь, я зобов'язуюсь тридцять разів присісти <laughs> і зразу тут же присідаєте. І третя частина дякую. Працює, тому працює, беремо і працюємо. Дуже, дуже потужна практика. І так, у нас зараз, чому зараз саме гарний період для цього? Тому що Меркурій перестає бути ретроградним, набирає ходу, наш мозок гарно працює, мислення працює, слова льються самі собою. <laughs> Венера переходить в знак Стрілець, це теж від... Ой, ми з нею натерпілися, мабуть, поки вона була в Скорпіоні. Але зараз вона переходить в Стрілець, це теж більш такий інтелектуальний знак, і тому всі домовленості, всі контакти, комунікації будуть дуже гарними в цей період. Там трошечки, по-моєму, десь в четвер, в середу, там йде квадратура, квадратура Марса і Сатурна, от там трошечки чуть-чуть можна буде бути уважному до себе і не йти до стоматологів. <laughs> І також там п'ятого числа буде повня, з четвертого на п'яте йде повня, повня тож в Стрільці, на осі Близнюки і Стрільці. То дуже гарна повня, і взагалі буде все дуже добре на весь тиждень. І так, що нам буде заважати на цій неділі? Шістерочку ми беремо, відносини з собою, любимо себе, а потім всіх остальних. Ми не можемо полюбити світ, якщо ми не любимо себе. Ми не можемо допомогти світу, якщо ми не хоча б на рівні чуть-чуть вище середнього. Ми не можемо, тобто, виходить, чотири і три, особливо нам, нам звернути увагу на чоловічо-жіночі відносини. І так, чоловічі жіночі відносини, на що там звернути увагу? Ну, правда, ми перевернемо карти, отак от. Правильно, знову бачите, от виходить, дівчатка будуть трошечки не в, не в ресурсі, тобто буде Треба написати собі на листочку, нагадати собі, що таке чоловік для мене в моєму житті. Що це захист, що це любов, що це ніжність, що це ну, допомога. Ну, тобто в кожного своє. Так? Хорошо, що на цій неділі нам буде допомагати? Так, тут було чотири і три, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, значить, що нам буде допомагати? Заважати буде то, що ми ще й не будемо рухатись в якомусь напрямку. Зараз стрілець – це цілеустремлений знак. Тому просто що бачимо, то робимо. Подумали, зробили. Реалізація буде молнієносна. І так, що нам буде допомагати? три і два буде п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, одинадцять. Буде допомагати то, що ми дійсно з новими силами, з новими якимись рішучими висновками для себе, то, що проходило особливо за дві-три неділі минулі, ми просто як підводимо черту і починаємо як будто нове життя. Дуже багато можна зробити, дуже багато можна, одинадцять – це сила. Це, це, це просто можна перевернути гори. І знову троєчка і двоєчка. Тобто три жіноча енергія, два – це якби комунікація. Но там ще плюс, коли жінки будуть допомагати, коли жінки будуть більш такі, ну, показувати вид, що вони як будто вагаються, щось вони там не хочуть зробити, чи щось там вони не можуть зробити, щоб їм допомогли. Тобто це свого роду навіть якась така ментальна хитрість, так? Але жіноча хитрість – це мудрість. <laughs> Так, тому, тому допомагаємо картами, що у нас, да, буде допомагати нам радість, коли ми в сім'ї будемо і не будемо холодними. От хочете, ще от виріжу вам карту, правильно, коли радість, коли сила наша буде в, в радості і в сім'ї, то тоді е, наша холодність сама собою уйде з нашого життя. Так, на що нам звернути увагу на цій неділі? І так, шість і один, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісімнадцять. Ну, звернути увагу, перше всього, старатися не говорити якоїсь неправди. Меркурій зараз в прямому положенні, він не любить таких вещей. Там, там дійсно на, на душа в душу, серце в серце треба розмовляти. І шість і один дає, коли ви любите себе, коли любите себе, шість – це любов, відносини, то у вас відносини будуть тоді добрі, коли ви будете любити себе. Ми знову підходимо до того, що ми ніколи не можемо допомогти комусь, якщо ми самі не на должному уровні, а тільки любов Да? Любов, шестерочка, тільки любов може до себе, до світу, до всього, може вас підняти на той рівень, який ви заслуговуєте. І так, допоможемо картами, на що звернути увагу нам на цю неділю. Рухайтесь, пам'ятаєте, у нас тут внизу була сімерочка, да? Перший, що нам буде заважати. І ми, нам показує, що рухайтесь, рухайтесь і не прибідняйтеся. Рухайтесь, да? Гроші будуть, може, не дуже такі сильно великі на цій неділі. Ця неділя не заточена на гроші, хоча гроші будуть приходити з шаленими швидкостями. Вона не заточена на гроші, вона більше на відносини, вона більше на теплоту душі, на, на сердечність. От якось так, да? От шістерочка. Шістерочка – це теплота душі, це, це, ну, це кайфушники, понятненько, да? Так, тепер ми задумаємо бажання. І так, п'ять і шість. Перше всього, ви, я хотіла якраз сказати, що те, що ви задумали, старайтесь нікому не говорити. П'ятерочка – це говорільня, а шістерка – це, ну, душа в душу, да, от, от, ну, любов, да, от така. шість і п'ять – це буде одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять. П'ятерочка. <laughs> Знову п'ятерочка. П'ятерочка, ми помнимо, да, що це е, розговор душевний, це е, ну, поговорити з кимось відверто. Але м, це буде залежати ваше здійснення вашого бажання. Але знову ви пам'ятаєте, коли ви будете любити себе, тоді ви будете говорити душа в душу. Понятно? Помагаємо за ваше бажання, ваше бажання збудеться, Божечко дасть багато шансів. Воно вже, вже починає, воно вже набирає ходу. Ще трошечки-трошечки, але знову просіть Божечка і просіть свого чоловіка ще й до того. Це теж Божечко в нашій житті тільки маленький, да? Донат на З С У, енергообмін за цю гру. До зустрічі, мої любі. Все буде добре, гарна неділя.